Бюджетні і недорогі готелі в Туреччині також мають право на життя. Тож, якщо хочете дешево, але в перевірений варіант, дивіться мій чесний огляд готелю 4 зірки в моєму улюбленому курорті Гайнюк у Кемері. Готель знаходиться на другій лінії від моря із надзвичайно гарним видом на гори. У нього є власний пляж з безкоштовними шезлонгами і парасольками. До нього 7-8 хвилин прогулянки. Пляж поруч з готелем Амара Комфорт Біч. На пляжі є бар, де можна взяти напої і снеки. Особливість готелю – це його регіон. Його сусіди Міраж Парк, Шервуд Ексклюзив Кемер, Кілікія Палас Гайнюк говорять самі за себе. Це одні із найулюбленіших готелів по ціні і якості. Поруч з готелем активний курорт. Це магазини, екскурсійні бюро і місцеві ресторанчики. Є базар, де ціни краще, ніж у Кемері. До речі, до Гайнюк з аеропорту всього 1 година трансферу. Сюди зручно їхати з дітьми. Пляжі Гайнюка – це мілка галька і переважно пологий заход у воду. Повернемось до готелю. Реновація була у 2020 році. Номери достатньо прості, але затишні. Є басейн для дорослих і дітей, пару горок, доросла і дитяча анімація, харчування без делікатесів, звісно. Але в цілому гарне. Є безкоштовне морозиво і гюзлеме. Голодними ніхто не залишиться. Для контрасту я зводила своїх індивідуальних туристок в Міраж Парк, який знаходиться зовсім поруч, але це вже зовсім інший огляд. Готель в 2-3 рази дорожчий за Ердан Гарден, але він точно вартує своїх грошей. Як вам цей готель? Поїхали б сюди на відпочинок. Наступний огляд про Міраж Парк. Чекайте!